Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи. Чується веселий сміх, ой, який пухнастий сніг. Малята, як же гарно навкруги! Йду і милуюся, яка все ж таки чарівниця зима. Обожнюю прогулянки зимовим лісом, ніби потрапляєш в якусь казку, і навкруги тихо-тихо, лише чути, як рипить сніг під ногами. Ой, малята, хто ж це до нас поспішає, від морозу холоду тікає? Сіє, віє, завіва, снігом завірюха, а у зайчика, хоч плач, дуже змерзли вуха. Він і валянки узув, і вдягнув кожуха, а з-під шапки, ну хоч плач, виглядають вуха. І чого ти зажурився, цокотять синички? Ти ж собі вдягнув на вуха теплі рукавички. Дітки, як ви вважаєте, чому в зайчика мерзнуть вушка? Давайте подаруємо зайчику нову шапку. Ось вона, погляньте, яка ж вона гарна. Малята, а якого вона кольору? Розгляньте уважно, чим прикрашена шапочка. Вона прикрашена візерунком із геометричних фігур. З яких саме геометричних фігур складається візерунок? Скажіть, якого кольору трикутник? А якого кольору кружечки? А квадрати якого кольору? А де розміщений візерунок? Візерунки розміщені знизу, посередині і зверху шапки. Що, малята, будемо працювати, зайчикові шапку прикрашати. Для роботи нам знадобиться вирізаний силует шапочки, серветки, геометричні фігури, кружечки, квадрати та трикутники та клей. Роботу починаємо з того, що підготуємо паперові кульки для прикрашання балабона. Відриваємо шматочок від серветки і скочуємо кульки. Тепер починаємо викладати наші візерунки. Спочатку викладаємо верхню смужку. Зверніть увагу, як я викладаю. Я чередую кружечки з квадратиками. Інша смужка, та що посередині, чередуються кружечки з трикутниками.
На нижній смужці я викладаю в такій послідовності: кружечок, квадратик, трикутник. Тепер можна приклеювати. Починаємо з верхньої смужки, беремо геометричну фігуру, змащуємо її клеєм і притискаємо до шапочки. Не забуваємо забирати залишки клею серветкою. Так само по черзі приклеюємо інший візерунок. Після того, як ми приклеїли всі геометричні фігури, нам залишилось прикрасити лише балабон. Змащуємо поверхню балабона клеєм і по черзі приклеюємо кульки одна біля одної, розміщуючи їх по всій поверхні балабона. Ось яка чудова шапочка вийшла для зайчика. Я думаю, йому сподобається. А ви як вважаєте, малята? Але перед тим, як приміряти шапочку, зайчик пропонує з ним пограти. Малята, спробуйте знайти його. Дітки, давайте подаруємо нашу шапочку зайчику і подивимось, чи підійде вона йому. Чудово! Тепер зайчик точно не змерзне в свої вушка. Дякую вам, малята, за те, що допомогли зайчику зігрітися. До зустрічі, невгамовні!